Вот такая голодная кошка до нас попала.
Дивіться, що.
А і далі зараз розкажу історію.
Вона не дає висипати корм.
Бачите, що голодная це.
Просто всмоктує.
Ну що, розкажу історію даної кошечки. Вчора до наших дівчат на роботу подкинули, до волонтерів наших. Дівчат подкинули оцю кошку. Ну, було видно, що вона вагітна. Дівчата вирішили її простерилізувати, поки нормально, поки термін мав бути. Бо нічого такого нічого не казала, що скільки там їй місяців. Ну, завезли вони вчора вечором кошку до ветлікаря, залишили. Сьогодні він вранці дзвонить, каже: "Дівчата, ваша кошка родила". Ось таких богатирей і богатирок. Ну що, мусили забрати. Сьогодні підготували. Місце їй забрали, зараз вона тут. Зараз заодно вам покажу наш пункт прийому. Бо що вам його відео не показував весь. Так, от у нас Василіна, тут місце знизу для наших старих котів, які у нас тут будуть зимувати. Ось тут лежанки. От старий наш рижий. А, то персиха. Пішла. Це, вон, бачите, бокс. Зробив там стекло. Ось тут два бокса нових уже застекленных. Вот кошка нова. Місця. От всякі речі для кожного кота зроблено. Це наша жителька. Оце на другому поверсі ще треба зробити порядок внутрі. Тут отакі бокси зроблені зі стеклом. Це місця для наших старичків, які будуть зимувати у нас. Оце лестница, щоб вони вниз спускались. Вон белочка выглядывает. Це вони туди виходять туди. Далі я вам покажу наше от місце. Оце вхід. Оце коврик з дезрозчином. Ми тут перезуваємося. Вот у нас тапочки есть. Заразу всякую не таскать.
Так, оце тут за таким стеклом тоже є два бокса, вон там окремих раз, там і другий. Там зараз ми роблю деякий ремонт, утеплю, доутеплюю, так можна сказати, взяв пінопласта і стіни доутеплюю, потолок, щоб було тепліше, тому що тут я порахував, воно тут виходить назовні, то треба доутеплити. Там буде нормальний такий прошарок, щоб було тепло та внутрі, тому що холодно. А треба зробити, щоб було тепло. Да і бачите, тут ще вон куча щелей, тут треба теж тут будуть дороблювати ще, тут ще куча всього дороблювати, дороблювати. От, ці котики. Зараз вони поки що будуть знаходитися в цьому боксі. Далі трошки через тиждень-два їх переведемо туди, там де стекло я показував вам тільки що, що ремонт у нас там буде. Там вон великий бокс. Ну, на даний момент поки що так. Буду в такому маленькому боксі у нас знаходитись.